Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Головні знижки року в Dnipro-M вже розпочалися, адже з 13 по 30 число діє Чорна п'ятниця. І це відео присвячене найцікавішим пропозиціям, на нашу думку. І давайте разом подивимось, що туди входить. І розпочне підбірку нашого дайджесту набір акумуляторної ланцюгової пили DMS-201BC. В комплект входить сама пилка, акумуляторна батарея на 4 Ах та зарядний пристрій FC230. Довжина шини у цієї пилочки 16 см, а швидкість обертання ланцюга 7,5 метрів на секунду. Це найшвидший показник серед аналогів. До речі, на нашому YouTube аккаунті ви можете побачити відео з тестуванням, де цією пилочкою ми розпускали ясеневий пінь. На неї зараз знижка мінус 31%, а ціна складає 4350 гривень за весь набір. Поїхали далі. Далі нас зустрічає цілий стенд акумуляторних викруток CSD-36X, які комплектуються одразу самою викруткою, чохлом для транспортування та зберігання, зарядним кабелем та набором усіх необхідних біт. Викрутка в автоматичному режимі видає 1,2 ньютон на метр, а завдяки блокуванню шпинделя в ручному режимі можна досягти крутного моменту 8 ньютон. На неї зараз знижка мінус 36%, а вартість її складає 1197 гривень. Наступний не зовсім інструмент у нашій підбірці буде побутовий фен для волосся Dnipro-M HD03. Модель на 50% менша за побутові аналоги, а швидкість двигуна сягає 110 тисяч обертів на хвилину. Він має три режими потужності та три режими нагріву і комплектується двома магнітними насадками для стайлінгу. Окрім цього, у нього є режим іонізації, що знімає статику з вашого волосся. Знижка на цей фен мінус 37%, а вартує він 2697 гривень до 30 листопада. Зараз до мене в руки попала наступна позиція на Чорну п'ятницю зі знижкою мінус 40%. Це акумуляторна КШМ DGA-201BC Ultra з регулюванням обертів. Працює з дисками діаметром 125 мм. А дві швидкості допоможуть нею не тільки різати, а й шліфувати, оскільки перша швидкість для шліфування сягає 3000 обертів на хвилину, а друга швидкість сягає 8,5 тисяч обертів на хвилину, чого цілком достатньо для різу металу. Вартість на Чорну п'ятницю цієї КШМ-ки 2250 гривень. Наступним топом у нашій підбірці буде акумуляторна акустична система CBS-36. До речі, купуючи дві ці системи, ви отримуєте якісне, приємне стереозвучання, оскільки вона підтримує функцію TWS. Підключаєте між собою дві колонки, і вони грають разом. У цієї колонки ємність акумуляторної батареї 10 тисяч мАч. А що це означає? Те, що вона може грати від 6 до 36 годин безперервно, в залежності від того, яку гучність ви обираєте. Ви можете подумати, колонка да й колонка, але ні, від неї ще й можна заряджати телефони. На неї зараз знижка мінус 35%, а ціна складає 1680 гривень. А тепер інструмент, без якого я важко уявляю своє повсякденне життя. Зустрічайте. Ні, не мотокоса.
Мультитул 17 в одному. А тепер про його функції. Окрім того, що він постачається одразу в подарунковому пакуванні, він має дуже зручний і дуже міцний чохол для зберігання та транспортування, на якому знаходяться всі необхідні в побуті біти. Тепер до самого мультитулу. Окрім звичних ножа, пилочки та пасатиж, у нього ще є штопор, бітотримач, відкривашка і гартовані змінні леза кусачок, якими, до речі, я перекусував 50-ті цвяхи. На нього зараз знижка мінус 34%, і він зараз коштує 1299 гривень. До речі, не забувайте, на Чорну п'ятницю пропозиція обмежена в кількості. Слідкуйте на сайті. А наступний інструмент у нас трошки прикритий чорним кейсом. Давайте подивимось, що в ньому всередині. А там знаходиться набір акумуляторний дриль шуруповерт CD12QX. Ну і звісно ж про цей інструмент. Шуруповерт комплектується одразу двома акумуляторними батареями взаємозамінними по 2 Ампер-години та зарядним пристроєм. Але фішка не в батареях та не в зарядному пристрої, а в самому інструменті, оскільки він зі з'ємним патроном. Якщо вам необхідно часто змінювати сверло на біту, то він вирішить ваші питання та зекономить вам сили та час. Під патроном ви можете тримати біту, а в патроні одразу сверло. І замість того, щоб їх весь час між собою замінювати, просто знімаєте патрон та працюєте бітою. Встановлюєте патрон назад та працюєте сверлом. До речі, про сам патрон. Він на 10 мм. Враховуйте це, працюючи більшими сверлами, оскільки треба буде підбирати з проточкою хвостовика. А крутний момент у цього шуруповерта 25 ньютон-метрів. Знижка на нього мінус 37%, а його ціна 2670 гривень до 30 листопада. І фіналізує нашу підбірку набір акумуляторного шуруповерту з 4-амперною батареєю та зарядним пристроєм. Шуруповерт CD201 HBC Compact з режимом сверління з ударом. Крутний момент цього шуруповерту 45 Нм, патрон на 13 мм. А завдяки режиму сверління з ударом ним комфортно працювати не тільки з металом та деревиною, а ще й з цеглою. Шуруповерт має безщітковий двигун, що характеризує його довговічність та меншу витрату заряду акумуляторної батареї. А сама ж батарея підходить до інших інструментів лінійки DM20. Знижка на цей набір мінус 32%, його вартість 4200. Нагадую, пропозиції діють до 30 листопада включно або ж до закінчення товару на сайті чи на салонах майстерності. І все як завжди, посилання на всі акційні пропозиції до Чорної п'ятниці ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!